Початкове значення суду – допомогти людям вирішити їхні конфлікти. У більшості випадків так і є, коли сторони не можуть домовитись між собою, кличуть арбітра. Такий посередник має викликати повагу, тому він у мантії та оголошує рішення іменем країни. Та є й інший спосіб – не перекладати вирок на третю особу, а брати відповідальність на себе. У такому альтернативному варіанті посередником виступає нейтральна особа – медіатор, а рішення приймають виключно сторони.
В першу чергу це співробітницький підхід до розв'язання цього спору. І в першу чергу це е, готовність людей брати на себе відповідальність за пошук шляхів вирішення цього спору. Будь то кримінальний конфлікт, будь то цивільний конфлікт, будь то трудові відносини, щось, що завгодно насправді. Коли люди шукають не поради, значить, зовнішнього експерта, когось, хто вирішить цей спір за них, а коли вони хочуть насправді самі знайти спосіб, який найкраще задовольнить їх інтереси, причому в порозумінні з іншою стороною.
У медіації немає нічого складного, кажуть учні Білоцерківської школи номер п'ятнадцять. На базі саме цього навчального закладу створили своєрідну школу порозуміння, де діти допомагають одне одному вирішувати суперечки.
Про сам конфлікт, е, саме що сталося у сторін, про це розповідати взагалі не можна.
Сторони та обоє медіаторів сідають за один стіл. Розмова починається з підписання угоди.
Не дивлячись на те, що між вами конфлікти, ви ображені один на одного, ви повинні поважати один одного і не перебивати, а також говорити нам тільки правду. Ви згодні на ці правила?
Так.
Якщо ви згодні, то прошу підписати угоду.
У нас майже бійка розпочалася. Потім вчителька з англійської мови відправила е, нас до вас, щоб вирішити наш конфлікт.
Медіатор переказує зміст сказаного і уточнює моменти конфлікту. Таким чином, сторони чують думки одне одного з третіх вуст і можуть ефективніше порозумітись. В першу чергу медіатор – це перекладач, що переводить розмову з показних позицій на справжні інтереси.
Вибач мене, будь ласка, <laughs> за те, що я насміхалась перед тобою.
В кінці обидві сторони підписують угоду, підтвердження порозуміння. Тоді медіація вважається вдалою.
Після того, як вони приїхали з навчання, їм вже хотілося одразу займатися практичною діяльністю в цьому напрямку, і вони почали проводити презентації. Презентації для дітей, презентації для батьків, для вчителів, що таке шкільна служба порозуміння і чим вона взагалі займається. Перш за все, вона допомагає дітям навчитися розв'язувати конфліктні ситуації мирним шляхом.
Це один із напрямків діяльності. І другий – це підготовка вже медіаторів в якості тренерів, які б могли проводити такі заняття для своїх ровесників, з ровесників, з тим, щоб передати їм ці знання і також навчити їх бути посередниками в конфліктній ситуації.
Тренінги проходили у формі ігор, які легко запам'ятовуються. За три тижні інтенсивного навчання школярі отримали сертифікати, які підтверджують право виступати медіатором. Учні перших навчань зараз готові проводити шкільні медіації різних рівнів складності. Та цей альтернативний вид вирішення спорів підходить не лише для дитячих конфліктів. Цивільне, господарське, адміністративне та навіть кримінальне право не конфліктують з інститутом медіації, і зараз щоразу більше справ вирішується саме таким шляхом.
Судді погоджуються із тим, що дуже багато сімейних справ, особливо якщо йдеться про розлучення, вирішити в суді практично нереально.
Емоційний бік справи у законі не написаний. Тож по-справжньому, а не лише де юре, розв'язати конфлікт у сімейній справі допоможе медіатор. Як завоювати довіру, як вивести сторони на відверту розмову і як не втручатись. Майбутніх посередників вчать у Львівській політехніці. Саме тут розробили і впровадили перші в Україні навчальні програми на рівні університетської освіти. Зараз лекції називають початковим рівнем, після якого випускники можуть бути співмедіаторами, наприклад, у сімейних конфліктах. Кажуть, щоб стати медіатором, крім ста шістдесяти п'яти годин навчання, потрібен ще життєвий досвід. Викладачі також наполягають на відвіданні кількаденних тренінгів, на яких моделюють ситуації та дають більше практичних знань.
Паралельно із академічними програмами відбувалася підготовка соціальних працівників на предмет ведення процедур медіації, тобто серед існуючих, уже практикуючих соціальних працівників відбиралися люди, які могли би займатися такими процедурами, і проводилися навчальні програми, які власне відбувалися також за підтримки цього ж проекту реформування соціальних служб в Україні і проводилися канадськими і львівськими спеціалістами, українськими спеціалістами. Підготували певну кількість фахівців, які би могли впроваджувати медіацію.
Медіатори, які закінчили навчання у Національному університеті Львівська політехніка, разом з викладачкою навідуються у Самбірську колонію. Тут неповнолітніх вихованців навчають основам медіації.
Вони настільки нас чекали, що вони вночі зробили нам торт. Чекали тренерів і зробили торт, ну, з тих речей, які мали під руками. Це вафельний тортик зі згущенки, вареної свіжої згущенки. От вони перемазали, старалися, вночі робили, щоб нас зустріти, якщо ми до них приїдемо.
Вона структурує процес, тобто вона дивиться за самим перебігом процесу. Вона не має повноважень надавати якісь м, пропозиції чи якісь поради, вона є нейтральною.
З цього тренінгу та попередніх тренінгів я взяв на майбутнє багато нової інформації. По-перше, я вже можу вирішувати якісь проблеми вже мирним шляхом, тобто через медіацію. Ну, воно допомогло мені на майбутнє, а я взагалі вважаю, що знання людині не помішають.
Медіація просто дуже впливає на людей і допомагає багато в чому, що люди розуміють інше. І взагалі можна з деяких положень виходити з тих, що ти не міг перше вийти.
Я думаю, що ці знання, які я отримаю тут, я вже вийду, як вийду з цих місць позбавлення волі, то я вже буду знати, якщо я щось не так до людини скажу, або ще щось, або там посорю з кимось, я вже буду знати, знайти якусь спільну мову з людиною, також можу, зможу кому-то другому допомогти, підказати якесь правильне рішення.
Безумовно, в їхньому колективі, тим паче це замкнуте середовище, замкнутий колектив. Безумовно, там конфліктна, надзвичайно висока конфліктність, надзвичайно високі ризики якихось нездорових процесів. І, звичайно ж, вони вирішують ті конфлікти в свій спосіб. Їм можна дати методику, за якою вони зможуть запитати один в одного, яка твоя проблема, в чому твоя проблема, що ми можемо з цим робити. Можливо, вони не будуть достеменно так досконало знати ці процедури і, і використовувати все покроково, але у них будуть вже закладені якісь принципи комунікації, ефективного спілкування.
Діти, які відвідують тренінги, в них міняється світогляд. Вони вже починають говорити елементарні слова, скажімо, які би в інших ситуаціях ніколи би не сказали. Дякую, будь ласка, я перепрошую. Що в іншій ситуації до того, якби до тих тренінгів, вони би такого ніколи не сказали. Так як запитуєш, чому ти то сказав, коли я тебе знав, що ти, коли би тобі хтось наступив на ногу чи ненароком тебе штовхнув, ти би зразу відповідав, скажімо так, агресивно зустрічав би. А то е, ти повертаєшся, посмішка на обличчі, говориш, нічого страшного, все в порядку.
Я здобуваю інформацію, наприклад, і, і в мене будуть, можуть бути випадки якісь, і я можу допомогти другим людям, щоб звернулися або до медіатора, або я їм навіть можу допомогти, бо в мене такий випадок був, я їм пораджу, що мені, мені порадили.
Використав би ці знання, що я тут отримав під час тренінгів, Я б використав би їх своїм потерпілим, поговорив би з ним, попросив би в нього вибачення.
П'ять років як я закритий. Був би такий медіатор, як Леся Руслан, то вже було б вирішено, і я би не сидів зараз тут.
Досудова медіація у кримінальних справах неповнолітніх застосовується у Білій Церкві. Тут ініціатива надійшла від голови місцевого суду.
Вроді б то по нашому законодавству справи щодо по кримінальних, якщо говорити справах, то виділені в окреме, в окрему главу. Вроді б то їм і повинна була більша увага, більше забезпечення. Але якщо розібратись на практиці, то ми судили їх так само, як і дорослих. Тобто карна, карний ухил, встать, лечь або встать, сесть, засудили, батько, мати, дитина десь у стороні, та, що потерпіла, допустим, чи, чи не дитина, як правило, там дітки йдуть потерпілими також. І дуже часто так получалося, що ці дітки знову скоювали злочин. Тобто вони побули в слідчого якийсь час, потім передали до суда, суда, виходили з суда і знову скоїли злочин, тому що їм толком, ну, вони не прочувствували оцю міру відповідальності.
За статтею сто п'ятою Кримінального кодексу після скоєння першого нетяжкого злочину неповнолітнього відпускають на поруки або застосовують інші примусові виховні заходи. Медіація, на думку голови Білоцерківського районного суду, спосіб дати людині повністю відчути свою провину, поспілкуватись з постраждалим і вибачитись. Тільки тоді підліток може розкаятись і зрозуміти вагу свого злочину. Із шістдесяти підсудних, які пройшли тут досудову медіацію, жоден не скоїв повторний злочин. Починається досудова медіація від ювенальної слідчої. Ірина Орхіменко, що займається справами неповнолітніх у Білій Церкві, вже два роки направляє сторони конфлікту на медіацію. Каже, потерпілі завжди зацікавлені, а от для жертви це непростий крок, і тут важлива порада посадової особи.
Ми направляємо кримінальну справу до суду, да, встановлена особа, яка вчинила злочин, є потерпілий, є правопорушник. Потерпілому ні, ні всі потерпілі жаждуть відшкодування матеріальних збитків. Багато потерпілих цікавить як особа, що це за правопорушник, який там пограбував чи спричинив тілесне ушкодження. Зачастую, навіть не зачастую, а майже завжди обвинувачений і потерпілий зустрічаються тільки в суді. Тобто під час досудового слідства вони не зустрічаються. Зустрілися в суді, якщо збитки відшкодовані, заслухали покази потерпілого, заслухали покази обвинуваченого, вийшли з залу суду, все, вони не бачили, не бачать і більше не побачать один одного. Коли ми, чого, ну, законодавство, законодавство у нас не передбачено проведення медіації, то тільки на добровольних засадах і началах. Ну, я вважаю, що якщо ми під час досудового слідства, коли проводимо ці медіації, то є зустріч потерпілої правопорушника, потерпілий, подив, обвинувачений <clears throat> подивиться в очі Потерпілий попросить пробачення. У нас дуже медіатори, ну, обучені, як проводити ці процедури, дуже досконально так. Ні, формально у нас не, немає підходу до проведення медіації. І е, зачастую обвинувачені виходять е, ну, це зі слізьми на очах.
Медіаторам у таких справах теж складно втриматись від емоцій. У Білій Церкві кримінальні конфлікти за участю неповнолітніх часто довіряють соціальному вчителеві або шкільному психологу.
Буває таке, що я сижу і, знаєте, плачу всі, і сижу і плачу. Ви знаєте, мабуть, важче з дітьми безпосередньо, шкіль, які навчаються в школі, тому що це діти, які їм все дозволено. Ну, що таке школа, по суті, да? Він завтра після чи післязавтра, чи через три роки випуститься або переведеться в іншу школу. Дуже важко. З ними справу, от діти, які вчинили якби кримінальний злочин, для них це, як вони розуміють наслідки, вони розуміють сам, що їх чекає в майбутньому, да? І вони більше йдуть на контакт.
Бували випадки, коли заходив хлопець, який ну, не мав ніякого зовнішнього вигляду, що в нього є якась провина, скажімо, або так, він відчував, що він скоїв злочин, відчував, що він винен, але якось зовні емоційно він не виражав того, що він приймає на себе відповідальність, скажімо, за те, що він скоїв, за те, що він задав, скажімо, шкоди цій, цій іншій людині, скажімо так. В кінці зустрічі бували випадки, коли правопорушник плакав.
Якщо результати такі позитивні, чому кримінальну медіацію мало де застосовують? Та у всіх інших галузях права альтернативними шляхами спори розглядають нечасто. Інколи у цьому звинувачують відсутнє законодавство з медіації.
Приклади інших країн тільки свідчать про те, що як тільки приймається законодавство, яке занадто регулює ці відносини, взаємовідносини, то реальна практика медіації зменшується. Якщо говорити про Болгарію, там є закон, але немає практики фактично. Якщо говорити про Молдову, як тільки був прийнятий закон, то кількість медіацій, які проводилися на той час в зв'язку з правовою системою, тобто з судами і з кримінально-виконавчими інспекціями, зменшилася в сотні разів. Те ж саме відбулося і в Румунії. Тому що всі ті медіатори, які мали можливість працювати, маючи сертифікати і будучи навченими в тренінгових програмах, одразу перестали відповідати тим вимогам, які були висунуті в законодавстві по відношенню до організацій і фізичних осіб там, чи юридичних осіб, які можуть займатися цією практикою. Так само, як в Україні, в Німеччині немає жодного слова медіація в кримінальних, в кримінальному законодавстві. Але при цьому вони вважають, що у них є всі передумови, які, значить, сприяють розвитку медіації, і прокуратура передає до трьох тисяч справ на місяць.
У Польщі за допомогою медіації розв'язують конфлікти у всіх галузях судочинства, в тому числі й адміністративні спори.
W naszym systemie prawnym istnieje
В нашій правовій системі існує інституція медіації У судочинстві однаково кримінальному і цивільному, також у справах неповнолітніх, родинних і господарчих.
Zarówno karnym, jak i cywilnym oraz nieletnich i rodzinnych i gospodarczych.
Найкраща функція медіатора описана в справах карних і справах неповнолітніх, де виразним є розпорядження Кабінету міністрів, яким вимогам має відповідати медіатор, які має виконувати вимоги, і голова окружного суду проводить відбір медіаторів з врахуванням приписів.
Więc najlepiej kwestia mediatora jest uregulowana w postępowaniu w sprawach karnych i nieletnich, gdzie wyraźnie rozporządzenie Rady Ministrów określa, jakim wymogom powinien odpowiadać mediator, jakie powinien spełniać wymogi i prezes Sądu Okręgowego prowadzi listę mediatorów.
У розглядах справах господарчих і цивільних немає таких приписів.
Przed wpisaniem na tę listę sprawdza jego wymogi stosownie do właściwych przepisów.
Припис Цивільного кодексу каже, в який спосіб може бути проведена медіація, умови під час розгляду справи, але не окреслює, яким вимогам може відповідати медіатор.
Podobnie jest w postępowaniu w sprawach nieletnich. W postępowaniu w sprawach gospodarczych i cywilnych nie ma takich przepisów.
Зараз наше міністерство працює комплексно над врегулюванням завдання медіатора, уставу медіатора. І буде врегульовано, по-перше, хто може бути медіатором, хто впроваджує відбір медіаторів і які він повинен виконувати вимоги, щоб бути медіатором.
Przepis kodeksu postępowania cywilnego mówi, w jaki sposób może być prowadzona mediacja, a więc na zasadzie umowy.
В Україні інституція медіації формується завдяки окремим людям, які розуміють її важливість. І хоч є навчальні програми для шкіл, лекції в університетах та однозначні позитивні результати на практиці, до системи медіації ще далеко. Зараз людський метод вирішення спорів в Україні лише у зародку.
Ми говоримо, що медіація – це людський спосіб вирішення спорів, такий, який існував до тринадцятого сторіччя, коли там Вільгельм Завойовник вирішив, що віднині той, хто вкрав корову у свого сусіду, буде відповідати не перед сусідом, а передо мною.